Сьогодні буду відповідати на коменти не під своїм відео, а під відео Наталії Мосійчук. Мені здається, що або вона, або редактори її каналу на третій рік війни почали щось розуміти. Вони виклали кусочок, 10-хвилинний кусочок з інтерв'ю з Володимиром Зеленським, яке було знято 27.08.23 року. І в цьому відрізку Володимир Олександрович нам розповідає, як він збирається боротися з корупцією. І це було, нагадаю, 27.08.23. Слухаємо.
Наприклад, корупції. Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що так.
В принципі, все зрозуміло. Він поставив задачу законодавству придумати або написати закон про прирівняння корупції до державної зради під час війни. Зараз квітень 24-го року, це він сказав 8 місяців по тому. Я не хочу прокручувати повністю його інтерв'ю, тут є підсумок на Суспільному, і на Суспільному пишуть, що Зеленський підсумував, додавши, що парламент отримає відповідну пропозицію у найближчий тиждень. Тиждень, 8 місяців пройшло, була пропозиція, нема пропозиції. Якщо ви хочете мені сказати, що Україна бореться з корупцією, і я сліпий, бо я не бачу, що ці всіх корупціонерів затримують, я вам нагадаю. Нагадаю діло про одеського воєнкома. Де зараз воєнком Борисов, одеський воєнком? Сама свіжіша стаття про воєнкома Борисова – це вся та ж стаття на Суспільному за 15 грудень 23 року. Там, де Борисова залишили під вартою до... От стаття 14 грудня, Борисова залишили під вартою ще на 60 днів, 14 грудня плюс 60 днів, виходить десь приблизно 15 лютого. Зараз вже квітень, після цього не було новин про Борисова. Я не впевнений, що він сидить у СІЗО. Я впевнений, я на 99% впевнений, що він вийшов. І тому про це ніхто нічого не пише і про нього ніхто не згадує. Тому що його, ну, не було іншої інформації, що 15 лютого його залишили ще під вартою. Ніхто про це не писав. І я не знаю, це відбулося чи ні. Я думаю, він гуляє на свободі зараз. Далі, читаємо, де зараз суддя Князєв? Це суддя Верховного суду, в якого в кабінеті знайшли мільйони доларів. Де він? Він вийшов під заставу 31 січня, твою мать. І більш того, цей же Князєв, він коли ще був в СІЗО, чи де він там був до того, як він вийшов під заставу, але вже був арештований, він ще був суддєю Верховного суду. Він отримував зарплату, сидячи в тюрмі, тобто не в тюрмі, а в СІЗО. Його затримали за те, що він за корупцію. І він ще отримував зарплату і займав посаду. Це трешак. І тільки 4 грудня, ой, 4 квітня Цього Князєва відсторонили від здійснення правосуддя. Але результат який? Він сів, він в СІЗО. <laughs> Ні, він вийшов, він гуляє далі. Читаємо далі. Де, коротше, Артем Шило? Артем Шило – це друг Татарова. Татаров десь там в офісі президента. І Артем Шило, який вкрав на Укрзалізниці десь там 100 мільйонів. Що з ним сталося? Чувак заїхав кудись в СІЗО, або його арештували, я там не знаю яких деталей. Але де тут стаття на Forbes.ua? Він вийшов під заставу. Чувак не вспів заїхати навіть на 2 дні, і з чувака вже внесли заставу, і він вийшов з СІЗО. І ви мені не розповідаєте, що ми боремось з корупцією. Я оцінюю, як ми боремось з корупцією не по тому, не по новинам, де там когось знайшли, когось побачили, когось типа заарештували. Я роблю оцінку по боротьбі з корупцією по тим, хто заїхав на зону. В нас на зону ні один корупціонер не заїхав. І нема ніякої боротьби з корупцією. І тут Зеленський нам розповідає про те, що він хоче прийняти терористичний закон проти корупціонерів. Ніхіра не відбувається. І я думаю, що Наталя Мосійчук або знову її редактори, вони почали розуміти, що відбувається якась херня, що пройшло 8 місяців, ніхто нікого не сажає, країна розвалюється, допомоги немає, крадуть як не в себе. І вона вирішила таким, ну, дуже тонко нагадати цим підарюгам, що щось потрібно робити, що обіцянки не цяцянки, причому під час війни. Але давайте перейдемо до суті, до коментів. І знову, знову, я охреніваю з цих коментів. Ці коментатори, вони дрочать на Зеленського. Я не розумію, от я вже прокоментував, що боротьба з корупцією, немає її. Тобто нам обіцяли боротьбу з корупцією і посадки. Нічого немає, всі вийшли. Справа Львівського арсеналу, хто сів? Ніхто не сів. Яйця по 17, хто сів? Ніхто не сів. Нічого не відбувається. Але тут наші любимі, коротше, українці. Люди добрі, вам самим треба боротися на містах, а не валити все на президента. І мені здається, що український менталітет – це просто російський менталітет, який загорнутий в українську мову. Тому що цар хороший, а боярі плохіє. Не валіть все на Зеленського, боріться на містах, бо боярі ж хрінові. А от цар, цар молодець. Ну, твою мать, включайте мозги, включай мозг, юзер MD7BL8LS5F. Слава Зеленському, тим, хто йому поперек горла три... Господи, твою мать! Країна розвалюється, ніхто нам не хоче вже допомагати, та американці не можуть прийняти ніяку допомогу, а ми слава Зеленському. І якщо, наприклад, якщо припустимо навіть, що Володимир Зеленський, він до корупції не має ніякого відношення і він не може її побороти, тому що це не в його компетенціях, то чому нам ніхто не дає ніякої допомоги? Чи це не в компетенції Зеленського домовлятися з іншими країнами?
Я б хотів, ну, я б сказав, що це в компетенції Зеленського, це зовнішня політика, це діла президента. Але у нас з корупцією повна жопа, з зовнішньою політикою повна жопа. Але слава Зеленському! Де ви такі беретесь? І знову це не просто коментар, це люди лайкають цю хрень, і тобто вони підтримають це весь треш. Який же він розумний і порядний? Господі, це чи тролі, чи може це реальні люди? Давайте глянемо, Леся, Леся, ти реальна людина чи ні? Я просто, ну чорт тебе побери, я не знаю. Від 2004, не знаю, ну мені здається, що Леся, ну реальна людина, яка кричить «Слава Зеленському». Oh my God, я не знаю. Володимир Олександрович, єдиний президент. Отут адекватні коменти. Чому мер Києва досі при владі? Знову ж, метро розвалюється, метро тоне, але чувак, мер Києва цей, блін, Кличко сидить там, все нормально. Українська правда, чи хто там, чи Бігус випустили цей репортаж, там, де очільник метро краде просто мільярдами. І все, що ми зробили, ми звільнили його з роботи. Це просто охрененна бізнес-модель в нашій країні. Охрененна. Ти стаєш чиновником, ти крадеш як не в себе, крадеш як можеш. І саме найгірше, що з тобою може статися, тебе просто звільнять. І оці коменти, бережи нашого президента. Адекватних я взагалі не бачу, коротше, адекватних коментів. Я не знаю, що мені сказати, але я оцінюю це відео як щось світле в тому всьому темному, в тій жопі, яка відбувається. Тому що якщо навіть канал Наталії Мосійчук починає викладати такі відео і нагадувати Зеленському, що базарить це не працювати, то мені здається, що щось починає змінюватись. Можливо, Наталія в кінці кінців змінить свою риторику і скаже, що президент не виконує свої обов'язки. Він всі ці 5 років, вже шостий рік, він займається якоюсь херньою, будує дороги, ні з ким не може ні про що домовитись. Якщо б у нас був президент зі сталевими яйцями, він би як мінімум домовився про зовнішню допомогу. Тому що якщо не президент, то хто повинен домовлятися зі Штатами, з Європою? Хто це повинен робити? Якщо є такі коментарі, що типа Володимир Олександрович не має там ніякого відношення до внутрішньої корупції, так у нас і з зовнішньою політикою жопа. І внутрішня політика жопа, і корупція жопа. Везде жопа, але Володимир Олександрович молодець.